Найбільші донатори хто? Правильно, Порошенко і партія Європейська солідарність.
Це машини спеціально куплені партією «Європейська солідарність». В той час, коли інші розходують на власні цілі, «Європейська солідарність» левову частину свого бюджетного фінансування перерахувала на ці машини,
Я зараз постараюсь взяти себе в руки і пояснити. Партія Європейська солідарність взяла бюджетні гроші, ну, тобто гроші платників податків, і купила автомобілі. Ото благодійність.
які ми взяли з Бельгії і Нідерландів прямо зі складів НАТО і прислали нашим десантно-штурмовим військам. Там вони дуже потрібні, вони обладнані по стандартам НАТО. Дуже дякую «Європейській солідарності» за прийняте подібне рішення, бо всього вони перерахували тільки на такі машини суму майже в тридцять мільйонів.
Ці авто зі складу НАТО. І ми їх переобладнали під стандарти НАТО. А партія Європейська солідарність витратила тридцять мільйонів.
А загалом вони справу громад з завданням закупити озброєння закупили більш як на сімдесят мільйонів.
Ні, ну добре, взяли з бюджету сімдесят мільйонів і відправили їх на армію. Ну треба ж їх похвалити. Але вчора взяли з київського бюджету чотири мільярди і відправили на якусь хуйню, мотивуючи це цим.
Державний бюджет зробіть державним е, бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям.
Давайте похвалимо, от такі молодці.
І саме зараз, той час, коли Україна і українці затримали дихання, чекаючи рішення в Сполучених Штатах Америки про фінансування і зброю,
Міста мають жити своїм життям.
ми робимо свою справу. Це фонд Порошенко, справа громад, партія «Європейська солідарність».
Слухай, Петро, ти на цьому більше знаєшся. Підкажи, ви нас намагаєтесь наїбати, як барига на автобазарі?
А це, це дуже крута машина, подивіться.
Ну, я тільки тобі вірю.
Це спільне фінансування е, справи громад і фонду Порошенка, а отримають.
Спільне фінансування платників податків і платників податків, а всі вершки Петру. Боже, що ми пропустили, Колюнька Тищенко грається в Порошенка.
Іде степами Херсонщини.
Не засмучуйся, Петро, колес у нього немає, вже з'їв.
Ну що, вітаю Україну, вітаю українці. Разом з моїм колегою, моїм другом, побратимом Романом Муликом ми передаємо ось такі дві красуні нашим хлопцям на передову. Хай працюють заради перемоги. Ну, це не ми передаємо, це е, Святий Миколай передає.
От люблю твою беззубу посмішку і те, як ти граєшся в волонтера. Тільки не відкривай благодійний фонд, бо мало хто довіриться фонду в два ствола. Віталій Кличко найкращий мер. Якщо тільки проблеми свисне, він з'явиться. От що він заявив, що треба зробити заради безпеки.
Що, <clears throat> підсумуючи, можу сказати, що зараз з міркувань безпеки.
Браво, браво, Віталій, краще не придумаєш. Продовжуй в тому ж дусі, ми тебе переоберем. У Порошенка був кекс по телефону.
Це новина, за яку ми так довго боролися.
І не кажи, я не спав ночами.
Буквально щойно мені зателефонувала посол Європейського Союзу в Україні Катерина Матернова. Як же бринив її голос, да і мій, чесно кажучи, теж.
Ну, я радий, що в твоєму віці ти хоч щось можеш. Хоча б язиком.
Вікно можливостей було дуже вузьким, дуже коротким. Якби, не дай Боже, невдача, це би відкинуло нас на покоління, але нам вдалося.
Тобі навіть можна допінг прийняти. Ми зрозуміємо. Та що там ми? Марина зрозуміє.
І величезна роль в цьому європейських лідерів.
Тут ми якось допомоги не очікували. Ну, дякуємо, мабуть.
Тому я вдячний кожному з них, хто сказав так, і навіть тому, хто вийшов з залу.
Я от не розумію тих, хто залишився. Ну, трохи інтимний процес.
Діалог з кожною столицею об'єднаної Європи.
Угомонись, тебе понесло. Ти ще розкажи, що тебе збуджує.
Уявляю собі кислу міну Путіна і його кодла.
Окей. Більше питань нема. Підкидний дурак Льоша Арестович полюбив Путіна. Путін дає прес-конференцію на жовто-синьому фоні. Якби Зеленський виступав на біло-синьо-червоного, його б спалили. Путін нас називає братами і єдиним народом, а ми їх свинями і орками. А ми тебе називаємо, Льоша, єдиним бойобом. Кому ти це хотів продати? На екрані у Путіна незручні питання. Як ви думаєте, у кого перевага? Як думаєте, що Арестович робить з дупою Путіна? У Діми Гордона все погано. Почав рекламувати космолот. Як не піраміди, так інше гівно.
И вот недавно я обнаружил донат на десять разведывательных дронов. Впервые от одного адресата такой большой донат. Выяснилось, что сделала его украинская компания «Космолот». Я очень благодарен ребятам за их вклад в приближение нашей победы.
Ну, з таким приколом можна подякувати всім спеціалістам Служби безпеки банків, які розводять бабок на гроші. Вони теж донатять.
Вы делаете донат на десять дронов, а я рассказываю на мою многомиллионную аудиторию о вашем бизнесе. Естественно, при условии, что у вас чистый, честный, прозрачный и патриотичный бизнес.
Ну ви ж знаєте, як чисто, чесно і головне патріотично покрутити спіни. Головне побільше закинути.
В результате в выигрыше все.
Як не вірити, як не вірити?
Петро Порошенко на захисті усього – і армії, і мови, і власного бізнесу. Фітнес-клуб «П'ятий елемент», що належить Порошенку, розіслав своїм працівникам інструкцію на випадок появи Т Ц К. Терміново! Надсилайте в групу наступне повідомлення. Санітарна перевірка. Чому не проктологічна? З фантазією у вас трошки хєрово. Повідомляйте представникам Т Ц К, фітнес-клуб є власністю народного депутата. А ще краще ікону зі стіни зніміть і покажіть, якого саме депутата. І вишня на київському торті. Зараз ви блокуєте роботу закладу. Це власність народного депутата, що допомагає Зе Ес У. чотири мільярда, не забудьте додати. П'ятий елемент та його відвідувачі також допомагають Зе Ес У. Блокуючи роботу, ви блокуєте допомогу Зе Ес У! Прошу покинути заклад. Я вже хочу побачити ту морду в слюнях, яке це озвучить Т Ц К. Але ж і класна їх реклама буде. Фітнес-клуб «П'ятий елемент» є власністю народного депутата. Народного депутата, що допомагає Зе Ес У. Ви блокуєте допомогу Зе Ес У. Прошу покинути заклад. Мабуть, єдиний, хто зараз підтримує в Києві Кличка, ну, після хребта, це Дмитро Гордон.
Проще всего сказать, это Кличко виноват. Ну, вообще, э, люк провалился в Киеве, кто всегда виноват? Вообще, в любом городе провалился люк, всегда виноват мэр. Чем должность мэра клятая? Э, все, что не трубы, которым пятьдесят лет протекли, мэр виноват. Все, что случается, виноват всегда мэр. Мы знаем, кто виноват.
А й правда, хто ж винен? Трубам п'ятдесят років, і вони протікають. Кличку п'ятдесят років, і він не протікає. Ну, принаймні знизу. Значить, причина не в Віталіку.
Поэтому здесь в данном случае надо начинать, конечно, с расследования, что там в десятом и тринадцатом году, еще до Кличко, было построено, как и сколько украдено. Вот после этого будем говорить дальше.
Треба подивитись, скільки було вкрадено до Кличка, потім подивитись, скільки Кличко, порівняти, і хто більше вкрав, той і ремонтує.
Окей. Ну, а не построено за десять лет ничего?
То, что не построено за десять лет ничего, это плохо. Это очень плохо.
Ну, то есть у нас обра- обратный процесс.
Есть,
То есть мы мало того, что не продолжаем станции, у нас минус.
есть объективные, есть объективные причины. В две тысячи четырнадцатом году началась война, мы помним. Потом начался ковид, потом полномасштабная война. Ну, вопросы есть. Время, время тяжелое досталось.
А до чого тут Кличко? Він не будує, будівники будують, до них всі питання. От якби Кличко не був Кличко, то тут так. Але Кличко Кличко, і тут все чітко.
Вот с кого спросить, что у нас будет полуграмотное поколение скоро, которое училось в формате, значит, по скайпу
Мгм.
пять лет. Три года ковида и два года войны.
Да.
С кого спросить? Кто виноват в этом? Время такое.
А от з кого спитати, що питання не про це? Метро гайки то ясно, але ж діти вчаться п'ять років дистанційно. І голод в Африці. Час такий.